Ми потрапили випадково, знайшли рекламу в інтернеті. Це було в 15-му році аж. Приїхали, нам розповіли, попали до іншого лікаря. Познайомились з програмою, подумали, через тиждень приїхали, підписали договір, але так і не звернулися. Звернулися ми через 3 роки, в 18-му році. Нашого лікаря не було, нам запропонували телефоном Інну Миколаївну. Ну, ми і погодилися. Приїхали, познайомилися, почалася програма. Ендометрій був тонкий, стимулювали гормонами. Ну і перша подсадка була невдала. А чого ми звернулись до ЕКО, бо в мене було 3 позаматкових вагітності. І за це время було видалено 2 труби. Так що природним шляхом в мене не було ніяких можливостей. Була перша підсадка, невдала, нічого. <laughs> Видержали, витримали. Потім лікування знову гормональне, оперативне втручання було, чистили спайки, все. Але ж ендометрій стояв на місці. І тоді Інна Миколаївна нам запропонувала нові технології. Якось навіть не задумуючись, ми треба, значить треба, бо іншого в нас не могло бути. Тим паче, що Інні Миколаївні ми довіряли. З самого початку вона нам казав мені чоловік, я їй вірю. Процедура, не можу сказати, що геть безболісна, ну, нормально. Витримати можна, потім після процедури їздили ми ще на уколи щотижня, майже місяць. Місяць так, їздили. Нічого, гормонально також під... Ну і тепер я вагітна. 11 років ми з чоловіком живемо. Чекали ми на вагітність, тим паче, що було в нас вже 3 таких невдалих. Даже не знаю, як вам сказати. Дуже, звісно, раді, але якось великі дуже надії вкладали в цю процедуру і все очікувано якось так. Ну, не знаю, як вам передати. Звісно, зараз я дуже щаслива. Щаслива жінка. Я дуже довго до цього йшла і треба. Треба намагатися, треба робити все, що пропонує лікар. Тим паче, що як мені Інна Миколаївна, так я не знаю. Вона тепер для нас як ангел-охоронець нашої сім'ї. Дуже чуйна, дуже така, завжди прийде на допомогу, завжди все доступно розкаже. Не знаю, щаслива я зараз жінка, більш нічого не можу сказати. Потрібно, да, досягати своєї мети, рухатися, не боятися. Саме головне не боятися і вірити. Вірити в себе, вірити в лікарів. Я лікувалася, і санаторії були, було все. Ну, треба рухатись і вірити в себе, перш за все, в себе, довіряти лікарям. Ну, підтримка, щоб була домашніх.
І буде все гарно. Не треба боятися цього. Перед цим вона мені розказала за процедуру. Ми приїжджали, доступно все було розказано. Взяли клітини ендометрія, віддали їх на вирощування, а я їздила до неї на уколи в матку, вона мені робила уколи. Ну, після процедури були ж, звісно, і гормональна терапія. Ну, якщо в мене ендометрій більше 5 не ріс, то 8 на підсадки – це через півроку десь. Ні, і ось вже 11, 12 вже тижнів. Як я вагітна. Будемо вдячні все життя за змогу стати мамою, за змогу мати сім'ю. Інні Миколаївні будемо вдячні все життя. Ну і буду вдячна дуже за підтримку своєму чоловіку. Він завжди в мене також поруч. Ну, а Інну Миколаївну рекомендую всім.